Привіт! Мішані числа. Вони ж на кожному кроці, правда? Але погодьтеся, іноді можуть добряче заплутати. Сьогодні ми розкладемо їх на шматочки, точнісінько, як піцу, і побачимо, наскільки все може бути просто і смачно. Ну що, поїхали!
Ну, уявіть собі таку ситуацію. Вечірка, друзі, піца. Знайомо, еге ж? Це якраз той тип задачі, який до кінця цього розбору можна буде клацати як горішки. Давайте з'ясуємо, як саме.
Так, давайте спершу розберемося, що це взагалі за звір такий мішане число, що за ним ховається. Зараз я покажу вам один простий секрет, який, власне, все і пояснює.
Отже, формально кажучи, мішане число – це просто ціле число і дріб разом. Якщо перекласти це на мову піци, то 2,5 – це дві цілі піци і ще половинка. Здається, все зрозуміло. Але є одна крихітна деталь, яка змінює абсолютно все.
А ось і вона, та сама фішка. Між цілою частиною і дробом насправді просто стоїть знак плюс, який ми для зручності не пишемо. Тобто 2,5 – це насправді 2 плюс з половиною. Розуміння цього моменту – це ключ до першого методу, який ми зараз і розглянемо.
І от, знаючи цей секрет, ми можемо взятися за додавання та віднімання. Для цього є суперінтуїтивний метод. Назвімо його методом по шматочках. Він ідеально підходить для цих двох операцій. Слухайте, все до смішного просто. Спочатку беремо цілі числа, працюємо з ними. Потім беремо дроби, працюємо з ними. А в кінці просто з'єднуємо те, що вийшло. Ніякої складної математики, лише три логічні кроки. Дивимось, як це працює.
Отже, наш приклад. 2,5 піци плюс ще 3 і 1/8. Крок перший. Та ясна річ, складаємо цілі піци. 2 піци плюс 3 піци – це, звісно ж, 5. З цим розібрались.
Тепер черга за шматочками, тобто за дробами. Треба додати одну другу і 1/8. Ну, тут, звісно, треба знайти спільний знаменник, це буде 8. Тому 1 друга – це ж 4 восьмих, правильно? Додаємо ще 1 восьму і маємо 5 восьмих. Ну от і все, збираємо все докупи. 5 цілих піц і ще 5 восьмих шматочка. Разом 5 цілих і 5 восьмих. І що круто, з відніманням ця схема працює точно так само. Просто віднімаємо цілий від цілих, а дроби від дробів.
Здається, все просто, еге ж? Але ось тут і починається найцікавіше. Якщо спробувати так само по частинах множити чи ділити, нічого не вийде. Результат буде абсолютно неправильним. Це так не працює. Тому для множення і ділення нам знадобиться інший, значно потужніший інструмент.
І ось тут на сцену виходить, можна сказати, універсальний солдат у світі мішаних чисел. Метод, який працює для абсолютно всіх чотирьох операцій. Такий собі професійний хіт.
І ось цей трюк, запам'ятайте його, перш ніж множити або ділити, завжди, чуєте, завжди перетворюйте мішані числа на неправильні дроби. Цей один єдиний крок перетворює складну задачу на просту.
А як це зробити? Ось на прикладі наших 2,5. Беремо цілу частину, двійку, множимо на знаменник, теж двійку, отримуємо 4. До цього результату додаємо чисельник, одиничку. Маємо 5. І цю п'ятірку ставимо в чисельник, а знаменник залишаємо той самий. Вуаля! 2,5 – це 5 других. Проста механіка.
Тепер давайте подивимось, як це працює в бою. Скажімо, треба помножити 1,5 на 2,5. Застосовуємо наш трюк. 1,5 – це 3 других, 2,5 – це 5 других. І що ми бачимо? Звичайне множення дробів. 3 на 5 – 15, 2 на 2 – 4. Виходить 15 четвертих.
Ну і фінальний акорд – треба повернути наш неправильний дріб до звичного вигляду – 15 четвертих. Скільки цілих четвірок влазить у 15? 3 рази, так? І в залишку теж 3. От і маємо 3,3. Ось і вся відповідь. До речі, з діленням все аналогічно. Просто не забудьте другий дріб перевернути перед тим, як множити.
Гаразд, ми пройшлися по двох головних стратегіях. А тепер давайте зведемо все це до однієї простої і зрозумілої шпаргалки, щоб уже точно ніколи не плутатись.
Ось, по суті, все, що треба знати. Подивіться на цю таблицю. Все дуже просто. Якщо додаємо або віднімаємо, працюємо окремо з цілими числами і окремо з дробами. Якщо ж множимо або ділимо, тут без варіантів. Спочатку перетворюємо все на неправильні дроби. Дві стратегії для чотирьох операцій. Просто, правда?
Бачите, навіть така на перший погляд заплутана тема насправді розкладається на дуже прості логічні кроки. І знаєте, це працює не тільки в математиці. Будь-яка велика складна проблема стає значно простішою, якщо її просто розбити на маленькі частини. Цікаво, яку наступну велику річ вдасться так розкласти на шматочки.